Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha TV. Багато наших підписників хочуть, щоб я показав огляд нашого ставка. Наш ставочок, який ми викопали власноруч в полі. Купили земельну діляночку ось таку. Ось таке поле було. І викопали ось такий ставочок. Побудували ось таку бесідочку. Як вам подобається? Вода повинна ще добратись. Засніжило. Засніжило. Ось так засніжило. Поганенька й дошка мокне. Двері наші. Наші двері дуже багато. Мільйон переглядів. Зробили двері, мільйон переглядів. Коментують без косинок двері, без того. Ну, відкрию вам покажу. Да, трохи там підзаїло щось. Ну нічого страшного, покажу вам. Ось така аерація. Ось така аерація в нашому ставку. Не замерзає ставочок, так як показала практика. Це в нас вже третій ставочок. Перший рік чудово зимує риба, другий рік нападало багато листя, перегніває, газиці і душать рибу. Чому роблять луночки? Довжина цього ставочка, ну я навіть не знаю, всі питають, до 60 метрів зараз. Ще як добереться, можливо, і більше буде. Що у нас тут є? Риба. Карась з'явився. І дуже багато карася з'явилося. Потрібно кудись його діти. Не знаю куди, але кудись потрібно якось його виловити. Як виловити, я навіть не знаю. Карп є, великий карп є. Один 4-кілограмовий сплив і з пробоїною в животі. Ну, це прилітала цапля, напевно. Прилітала цапля і травмувала нашого великого карпа. Ну, а так, багатенько таких кілограмових, двохкілограмових тут. Подобається нам наше озеро. Раки. Раки є. Ще є раки. Небагато, але є. Плануємо розводити тут і раків, рибу, раків. Друзі будуть приїжджати на бесідку, рибачити, так як в минулому році приїжджали, ніде ні сісти, нічого, ні шашлика піджарить. Все буде, все буде. Ось такий ставочок. Ширина також метрів 30 буде, як добереться. Це ми ложили коряги. Коряги, коряжник наш. Трохи рівень підвпав. Ну нічого, доберемо. Як вам прокоментуйте, подобається? Наняли екскаватор.
Чорнозем зняли, вивезли десь там, я не знаю, в Пісочин. Ну, я туди не влазив. Я тільки заплатив кошти. І скільки, хтось питає, скільки рили екскаватором. 10 днів. Ось такий ставок вирити 10 днів. Екскаваторщики мудрять, хитрять, закладують дуже багато днів. Ну, а якщо так розібратися, я домовився на суму, конкретну суму. І вони швидко за 10 днів це все зробили. Щоб вам було зрозуміло, на чому заробляють екскаваторщики. Можуть гребти на одному місці, там перекладувати землю. Це в них, ну, вони майстри своєї справи. Так що 10 днів і такий ставочок ви можете викопати. Так. Засніжило сьогодні. Ну, вдень плюсова температура, вночі мінус 4. Ну, а аерація наша отак працює. Качки прилітали, побачили ми в камеру. Сліди я вам показував. Такі незвичайні. <laughs> Качки прилітали. Шукали водички попити, напевно. А може, порибачити, рибки половити. А так аерація наша працює. Чудова бесідка. Побудував бесідку власноруч. Ніхто нічого не допомагав. Ну, сусід там прийшов. Ззаду там повирізав досточки. Я їх прикрутив і все чудово. Зараз покажу вам. Двері не просіли. Без косинок, але двері не просіли. Бачите? Щілина. Чудова щілина. Все буде чудово. Так, опор. Залили ми по метру в глину. Раз, два, три, шість, 12 опор тільки на бесідці, на альтанці. Ну і місточок бачили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім опор. Довгий місточок. Довгий місточок. 11,5 метрів. Ось такий. Все засніжено. Бачите, задня стіночка у нас отак вийшла. Краще, ніж у жінки на лаванді. Вон я побудував також і каркасний будиночок. Чи як там називають, модульний будиночок. Подобається їй дуже. Ну що, огляд свого ставочка зробив. Чекаємо друзів на рибалку. Будемо рибачити, ловити карпів, ловити раків і все будемо вам показувати. Все, друзі, до зустрічі!